Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. І пропоную вам послухати віршик Івана Блажкевича, який називається «Взимку». Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ців-ців. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Снігурі сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка. А у нас нема хатинки і на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Всіх пташок нагодував, і, здалось, мороз пропав. Горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Діти, чи шкода вам пташок? А чому вам шкода пташок? Так, тому що мороз, ой мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Діти, скажіть, а що горобці просили у діток? Так, а як вони просили? Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ців-ців, умнички. Що просять синиці? Так, рукавички. Як вони просять рукавички? А синички невеличкі просять, дайте рукавички. На що ж жаліються снігурі? А кому вони жаліються? Снігурі сидять вгорі, дуже заздрять дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка, а у нас нема хатинки і на обід ані зернинки. Ось так, нема у птахів ані хатинки, ані зернинки. Скажіть, будь ласка, чи допоміг хто пташкам? Хто їм допоміг? Так, Василь. Діти, а ви хочете допомогти птахам? А що потрібно для цього зробити? Так, потрібно їх нагодувати. Отже, малятка, не забувайте, коли будете йти на двір гуляти, прихватіть з собою насіннячка, зерничка або хлібчика та нагодуйте наших друзів.